Ну що, друзі, я вже не знаю, що там наш товариш з лаком тим. Так його хорошо обхуйсосив, скажем так. І не висилає. Каже, я, в- я вишлю його тобі на другий день. Ні ТТНок, нічого. Провірив по номеру на новій пошті, нема нічого. Не висила чоловік лак. Той, що сам же ж його обісрав, я не можу понять, в чому прикол. Я вже с- недавно з малярами і вообще почти кожен день з малярами общаюсь, ну блін. Всі в один голос кажуть, ну, ну бля, ка- як? Ну як це може бути? Щоб лак не засох, ну це бред, ще який, X-PREMIUM. Є конкретно маляра, які на ньому сидять, именно чисто на ньому. От конкретно. Я сам по собі теж одне время, там місяців два, да? От именно X-PREMIUM пользуюсь. Ну і мені нравится, що він быстрый, раз-два і без проблем, все чотенько. Ні опила, нічого, даже полірувати особо не треба. Це хіба якісь пер- переходи там бисенько тернув та віддав машину в цілому. Немає, зник чувак, не висилає лак, отакі діла. Може, рішив оставить далі лачить ним. <laughs> Поняв, що де заплужив. Може, вмісто е, затверджувача налив туди розчинника. Ну я не знаю. В- версій практично немає більше. Щось, щось поплутано і мовчить про це. Зато в приватних повідомленнях, вспомню зараз, то хорошо так писав про нього, що який він плохий цей лак X-PREMIUM. Не знаю, оце жду, бачите, сіки. Попервах же ж, як сказав, що він вийшле, все, підпише маркером. Дійсно, він мені відписався, да, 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 все, я вже завтра на пошті, все без проблем, взагалі питань нема. Ну по цей день він на почту ходить, вже другий тиждень пішов. Немає. Чомусь не хоче мені його віддавати. Я йому кажу, що я вже її, я тобі за банку віддам, ти мені віддай отой остаток. <laughs> Не можу, не можу получить назад лак. Почему? Питання. Хто відповість на цей вопрос? Почему він не відсилає мені, на його думку, хреновий лак, який не засихає? Зачем він йому нужен? Ну от зачем, якщо я в нього викуплю? У мене немає на це питання відповіді. Може, він поняв свій косяк, ну вряд ли. У нього це друга чи третя деталь вообще в його житті була з маляркою зв'язана. І він зробив все по технології, крім цього, що він каже, прийшли маляра якісь рядом, сказали, да-да-да, дійсно, він не засихає, там він кончений цей лак. Ну, він просто негодящий. Де ти його взагалі взяв і в кого? <laughs> Видно, такі самі маляра, як і він, рядом. Ну просто бред. Я вже різні версії думали, ми з технологом думали. Ну, при любих розкладах, як би ти там що не зробив, він должен засохнути. Даже товстий шар, даже менше утвердителя, якщо дав. Ну він должен засохнуть. Там компоненти такі, що мама не горюй.
Мені кажеться, там просто проплужив щось із, з утвердителем. Якби сказати, що зима, що утвердитель десь перемерз, там може грішить на це хоча б. Так, ну це ж було ж щас нема морозу, а це було вон місяць назад, считай. Ваші версії, друзі, ваші версії, що могло бути? І чому він не вертає цей лак? Питання. Открите питання, реально. Де чувак, де лак? <laughs> Я так хотів його реально забрати з почти, розпечатати, деталь приготовив вже, все є. Думаю, зараз будемо тестити, без проблем. Не буду ждати ні машину, нічого. Є деталь, вон якась беушна валяється. Шкурну зараз залачу, от чисто, ну блін, треба провірити. Нема. Нема лаку, не висилає. <laughs> Така штука. Ну нічого. Попробуємо ще позвонити, може ще якось вийшло. Не знаю. Ну хоча чомусь він не... Якби хотів, він вислав. Це моє мнення. Щось, щось він не хоче. От щось він не хоче. Все. Такі справи. Всього найкращого вам і на зв'язку. А ви пишіть коментарі, з чим зв'язано. Почому він не висилає? Що може бути? Чому не затвердів лак у нього? А у всіх він затвердіває. Він дуже крепкий. Інтересно.